Всім привіт, з вами, з вами Melisa, і сьогодні я знімаю для вас відео про оновлення. Ставимо машину. Ось така в нас машина. Е, оновлення таке маленьке. Ось така в нас машинка. Кому не дуже, кому подобається, пишіть в коментарях, якщо вони є. Ось така. І давайте перевіримо, чи, чи ця машина е, на бензині. Її можна ще ось так пофарбувати, у кого є преміум або е, віп. Не забуваємо оплатити. Зразу кажу, я не я не з у мене немає преміуму або віп. Це заправилось. Вона е, заправляється на бензині. Тому ми зараз перевіряємо іншу машину, яку додали. Вона ось так виглядає. Мені цікаво, що тут можна неї ставити. Давайте щось можна, мені здається, коней поставити. Ось так. Я, наприклад, хочу пофарбувати. Можна, якщо мені не подобається цей колір, ось так, бац, нажимаємо і повертаємо. Тут так само можна ось такі, ось, бачите, пофарбувати, кого є преміум або віп. Мені здається, ось цей золотий, золотий колір був би дуже гарним. Так, давайте ми заправимо мою машину, перевіримо, чи вона на бензині. Ось так. Заправили ми її. Готово. Вона на бензині, ми все перевірили. Е, і зараз я ще хочу швиденько знайти машинку. Вона за преміум. Тому помиляюсь, вона... Ні, вона не тут.
Е, ще це скін, в якому я. Е, це я вчора знімалась у кліпі "Так я незручна" з Сенді Слей. Це ютуберка, е, українська ютуберка. Е, в неї дуже круті, гарні відео. Вона знімає відео про Брукхевен, а іноді і про Току-Боку. Е, із пропсів у нас нічого немає. Я за кадром перевірила все ось тут. Тут у нас також нічого немає. Давайте тепнемось на. Ні, давайте поїдемо все-таки на любий будинок. Давайте пішки. Давайте на кіні. Ось. Вони ось так смішно, вона на неї сідає, і ми вже швиденько-швиденько доїдемо до місця призначення. Я вже зарані придбала по типу будинок, тому що тут мені дуже подобається. І ось тут немає ні одного. Так, немає ні одного будинку, ем, який за преміум чи безкоштовний. Тому, <clears throat> тому з вами я прощаюсь і ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Якщо є коментарі, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок і всім па-па!